Porsche Taycan. Скільки будуть коштувати запчастини, якщо його брати битого в морду? Ось так. Що в нас тут? У нас тут під заміну відразу видно, що капот, це буде права фара, праве крило і передній бампер. Скоріш за все, комплектний візьмемо, того що тут знизу я від удару впевнений, що так само все порозсипалося. Решта, в принципі, все ціле. Ну і, звичайно ж, куча пластику, але це вже коли по прибуттю майстер зробить дефектов. Що по цінах? По цінах у нас бампер буде коштувати п'ятдесят тисяч, капот буде коштувати шістдесят сім тисяч, фара шістдесят, крило двадцять п'ять, завіси сто відсотків пішли, завіси вісімнадцять тисяч гривень будуть коштувати, бо вони йдуть з піропатронами. Далі, що у нас в салоні? Салон у нас тут пішла подушка водія, подушка водія в ноги, в коліна. Також вистрілила. Далі шторка ліва, шторка права також постріляли. Що по безпеці? Безпеку, звичайно ж, рекомендую взяти краще вживану оригінальну, тому що безпека це, якби, це наша безпека. Що в нас по цінах? Шторки в потолок, комплект будуть коштувати сорок п'ять тисяч гривень, беушні, оригінальні. Далі подушка в руль буде коштувати двадцять тисяч, подушка в коліна також двадцять тисяч і, в принципі, все. Тому, якщо ви вирішили грати собі такий автомобіль з такими пошкодженнями або подібними, закладайте відразу на автозапчастини сім тисяч триста доларів. Тому на зв'язку. MyAuto.